Усім привіт! З вами Serafim, і сьогодні ми будемо грати гру під назвою дев'яносто дев'ять ночей в лісу за клас Кампер. Кампер — це самий дешевий клас, він стоїть тільки десять алмазів, йому тільки дають один фонарик. Лутаємо перше дерево. Цей топор тільки за тринадцять ударів зносить. Так, беремо три дерева. Раз, два, а де третє? Так, все. І кладемо в костер. Зараз крафтимо ще карту. Вона нам буде треба. Я зразу її завжди крафчу. Так, ставимо. Все, тепер у нас є карта, можна дивитися. Так, мені треба тепер лапку від зайця. Ну, ходи сюди, заяць. А, тут так, тут не випала лапка. Йдемо зараз до сундука. Надіюся, там буде мішочок. Давай, мішочок. І що там? І... О, револьвер. Ну, нормально. Беремо револьвер. Там зараз у нас буде дванадцять патронів. Ну, це добре. Так, заходимо в цей домик. Тут не має бути стульчиків. Це дуже погано. Так, тут немає нічого в шкафу. Так, тепер у нас є другий уровень костра. Тепер у нас карта стала більша. Мені треба зайців лапка. Так, ну нема лапки. Вже майже третій уровень. Так, йдемо далі. Зайців треба. На тобі. На, на. І. Та чому нема лапки? Чому? Мені треба великий, е, великий добрий мішок. Просто його нема. Так, ніч приближається. Ну, це нічого. Якщо що, в мене є фонарик, ну ми підемо до костра. Так, і... А, я ж забув, я думав, дерево я вже взяв. Треба поїсти трохи. Ну все, ну ми йдемо. Там так вовки там є. О, нарешті лапка, ну, знаєте, в чому прикол? Що коли ніч, його вже нема. В цьому і прикол. Вона мені випала вночі, а треба, щоб вдень. Його нема, мене, коротше, заскамило. Це капець.
Ладно, мені зараз треба дерево. Якби воно мені раніше випало, то я би собі зміг мішок купити. І там бандаж. Беремо болт. Так, тут монетки є. І більше нічого нема. Так, ще беремо каністру. І тут лагерь, і тут точно має бути сундук. Так, все це лутаємо. І давай мішочок. Мені він зараз дуже буде треба. Топор. Ну ладно, хоч би топор. Так, беремо ще з собою каністру. Так, а як мені взяти? Ага, все. І йдемо. Купляємо собі верстак для другого уровня, но мені ще треба трошки дерева. Бо не хватає. Самому важко грати. От коли у вас два чи три, то це легко було. Так, це сюди кидаємо, це сюди. І купляємо все. Купляємо собі, щоб ще був час. Так, за мною вже олень біжить. Ж не біжи за мною. Так, на тобі. Треба забрати мені. А ну йди звідси. Що ти прийшов за мною? Я собі хочу полутатися. На тобі. Чого ти своїх вовків не спавниш? На. Ну все, ми добігли. Кладемо сюди все. Поки нічого не будемо купляти. Так, все, він десь побіг. Мішає нам лутатися. Так, бер... бер... лутаємо квіточки. На... Бо потім я собі куплю сімена ягід, щоб були вони більші. О, і перший домик. Давай, щоб коп'є випало. О, сюди. Бо зараз на... сьогодні на мене нападуть культісти, а якраз воно мені треба. Все, забираємо його і йдемо звідси. Ще сюди прийдемо. Потім за їжею. Так, ну це добре, що коп'є випало. Ну просто, може, зайця з двох ударів, а вовка з чотири. Так, і в сундуку ще одне коп'є, але воно мені не треба. Так, я вже той домик повністю залутав. І зараз буду чекати культістів.
Поки я нічого не зможу купити, в мене мало всього. Так, і де ви? Ага, вот. Раз, два, три, чотири, п'ять. І вот другий. Раз, два, три, чотири, п'ять. І все. Нема проблем. Беремо цей червоний самоцвіт, кидаємо. І тепер у нас один він є. Зараз ще прийде торговець. І мені буде треба йому лапку дати. І мені нарешті має дати мішок. Так, ще тридцять секунд. Підемо кудись сюди, тут має бути фея. Так, тут, ага, є листовий метал. Беремо його. О, тут є площадка. Там має бути сундук. Ой-ой-ой. Чого ти за мною біжиш? Чекай, зараз через три секунди пропадеш. Все, йди. Ранок. Так, а цього треба з коп'я. Все. Так, заберемо це все і потім купимо мішок в торговця, так, і в сундуку мішок. Прикол. Та я не розумію, чого він мені тільки зараз попався, не можна було на початку гри. Ладно, мені ще треба шкуру вовка. Да, сюди. Все, біжимо, бо в мене дуже мало хп. І зараз йому дамо лапку і шкуру вовка. Так, спочатку він... Ой, я случайно викинув коп'є. Спочатку він хоче ножку. Так, ну револьверні патрони. І цей. Ну, кожаний корпус. У мене коп'є просто вже є. О, мені в сундуку попався сильний фонарик. Це дуже добре. Так, все, у нас тільки що був вже четвертий уровень. У нас тепер ще карта більша стала. Треба зараз спасти одного малого, що буде більші дні. Так, йдемо туди. А от, вже я бачу. Будемо із револьвера. У мене ще є винтовка, то я з винтовки, з двох ударів раз. Все, беремо їсти.
Два. На, їх ще два лишилося. На тобі. Так, все це беремо. Так. На, ой, як я промазав. Чекаємо. Все, зараз коп'єм добиваємо. Беремо собі їсти і ключ. Стоп, який ключ не взяв. Все. Відкриваємо. І йдемо. Ой, я застряг. Давай, малий, сюди і сундук. Я не знаю, що мені там випаде. У мене все вже майже є. Так, і випадає алмаз. Я пограв за цей клас, ну, нормально, за десять кристалів. Це добрий клас. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Serafim. Усім пока-пока.